В тому вигляді, в якому нам запропонували з самого початку, це була б кабала, колоніальна угода і так далі. Але, судячи з усього, Трамп веде себе ще як торгівець на базарі, де ви прийшли, сказали, хочу купити цей сувенір, він вам мільйон доларів.
Угу. Угу.
Збожеволів. Ладно, продам за п'ять. Да, і всі його перемовини плюс-мінус так, так і проходять.
Угу.
І тому фінальний текст цієї угоди, судячи з усього, для України буде абсолютно ок.
Угу.
Не факт, що він буде про щось в результаті, але те, що ми чуємо про фіналізацію цієї угоди, по-перше, українським перемовникам треба тут пам'ятник поставити, бо це просто кардинальна зміна історії, там вже нема ніякого боргу, е- і надходження в цей фонд, судячи з усього, будуть лише з майбутніх доходів від майбутніх ліцензій, кимось колись проінвестованих і так далі, і так далі.
Так.
Тому наразі це непогана історія для України виглядає, тобто шкоди вже немає. Чи буде від неї велика користь? Ну, не так і, ну, краще б була, да?
Не так і важливо.
Але теоретично це плюсик, да, розмір цього плюсика, от в фінальній версії, якщо воно буде підписано так, як про це зараз говориться, розмір цього плюсика може бути різний. Да? Головне, що шкоду вже не завдано, шкоду вдалося відбити.
Угу.
А потім, чи може це стати сигналом інвесторам? Ну, не завадить. Може стане, може не стане. Тут передбачити це дуже важко.